Доброго ранку! Вірю, що вам також перехоплювало подих від кожного забитого голу «Шахтаря» у Лізі Європи. Про погром фінів та не лише у випуску Центру футбольних новин. Шахтар у дебютному матчі Арди Турана катком переїхав фінський Ільвес. Далі Бешикташ. Кривбас оголосив про підписання п'ятого літнього новачка, цього разу дев'ятнадцятирічного бразильця. А тридцятидев'ятирічний Едін Джеко повернувся до серії А і уклав угоду з Фіорентиною. Друзі, дякую вам за активність на каналі Центру футбольних новин. Кожному та кожній з вас. І знаю, що вже сьогодні кількість наших фоловерів сягне одинадцяти тисяч. Тож підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео. Наче проста дія, а допомагає нам рости та надихає. Підписались? А тепер до новин. Шахтар тріумфально розпочав новий сезон. Арда Туран у своєму першому офіційному матчі на чолі гірників здобув надпереконливу звитягу над Ільвесом у першому раунді кваліфікації Ліги Європи. А головну роль у цьому фестивалі голів зіграли юні бразильці донечан. Спершу Кевін красивим розрізним пасом вивів Алісона на ударну позицію, і той забив перший офіційний м'яч Шахтаря у новому сезоні. Ще до перерви дев'ятнадцятирічний вінгер асистував Кауну Еліасу, вдало подавши кутовий на свого однолітка. І варто зазначити, що для обох бразильців це були дебютні голи у дебютному матчі в Єврокубках. Після перерви Алісон відзначився вдруге, вигравши боротьбу у захисника, а згодом міг і оформити хет-трик, та голкіпер став йому на заваді. Але першим на добиванні опинився Кевін і відправив м'яч у сітку. Шахтар на цьому не зупинився і наприкінці гри ще двічі забив у ворота Ільвеса. Зокрема, Алісон віддав асист на Педріньо, взявши участь у всіх п'яти голах гірників. А крапку в матчі поставив Невертон. Тож шість нуль на користь Шахтаря і матч-відповідь у Фінляндії перетворюється на третій літній спаринг для гірників.
Dünyanın hiçbir yerinde
Усюди у світі не просто вигравати шість нуль, тому я вітаю свою команду від найщирішого серця. Це прекрасне відкриття сезону. Нелегко було так напружено тренуватись за такої спеки. Не просто було й гравцям здобути таку перемогу, але вони це зробили. Я дуже щасливий від рахунку, однак деякі аспекти гри ще потрібно поліпшити. Утім, я натхненний результатом. Звісно, бразильські футболісти мають відмінний потенціал, однак не лише вони, а й українці. Судаков, Очеретько. Вони були чудові сьогодні, діяли неперевершено. Я дуже задоволений усією командою. Щоб вони досягли свого потенціалу, ми дамо їм розуміння, що покращити. Наприклад, це вже помітно в голах, коли ми насідаємо на м'яч і забиваємо. Та перш за все, вони мають оборонятись, і вони робили це добре. У них чудова якість, але ще можна покращувати рівень.
Ми ще готуємось до сезону. Ми будемо в ще кращій формі в другій грі. Якщо ти носиш футболку «Шахтаря», ти маєш бути на топ-рівні в кожному матчі. Утім, гра відповідь за таких умов буде гарним тренуванням у ході підготовки до інших поєдинків.
Olarak da görüyoruz. O yüzden en ciddi halimizde hazırlanmaya çalışacağız.
Que, que as coisas acontecem naturalmente, é, conseguimos ganhar o jogo.
Безмежно радий за команду, адже ми здобули важливу перемогу і з точки зору результату, і з впевненості у власних силах.
Acho que as assistências é mais mérito dos, dos jogadores que fizeram o gol do que, do que do meu passe.
Нам вдалося виконати всі вказівки Арди Турана, які він давав нам перед грою.
Fico muito feliz por eles, saber que,
Наше бажання зашкалювало, і тепер слід зберегти цей темп, який ми задали у першій грі на всі дистанції сезону.
que os guris fizeram gol e, e foi hoje foi, foi um dia, um dia muito legal, um dia muito feliz pra gente. Minha família,
Для мене це важливий вечір, і мої емоції зашкалюють.
minha mãe, é, o aniversário do, do Pedro Azevedo também amanhã.
Ці голи я присвячую своїй родині, мамі. У Педріньо завтра день народження, тож і йому теж хочу присвятити ці забиті м'ячі.
Dedico pra ele, dedico pra um amigo meu, o Matheus Araújo também, que, que não tá numa situação muito legal, então eu dedico pra ele, também que, que ele assistiu o jogo.
Впевнений, що цей результат надихне як і мене, так і партнерів по команді.
É isso, pra minha família e esses dois amigos.
Востаннє гірники здобували, здобували настільки впевнену перемогу у Єврокубках майже одинадцять років тому. У дві тисячі чотирнадцятому на груповому етапі Ліги чемпіонів «Шахтар» на виїзді знищив Бате сім нуль. Керував тоді донечанами Мірча Луческу, а феєрив Луїс Андріано, який забив п'ять голів. Не залишилися осторонь тріумфу гірників і фінські ЗМІ. Сильне побиття, тотальна домінація, перемога великого клубу. Саме такими заголовками преса Суомі підсумувала погром Ільвеса у виконанні підопічних Арди Турана. Так, профільне видання Суомі Футіс відверто зазначило, що «Шахтар» є великим клубом та вже роздумує про майбутнє Ільвеса не у Лізі Європи, а в Лізі конференцій. А портал «Спорті» відзначив різницю у підборі виконавців та зробив акцент на ринковій вартості гравців, у тому числі й на тому, що один лише Алісон майже вдвічі перевищує вартість усієї фінської команди. У свою чергу портал Іле визнав поразку Ільвеса та акцентував увагу на підборі кадрів у «Шахтарі», похваливши якість бразильських легіонерів та загальний досвід гірників у Єврокубках. Та навіть попри суворий вирок місцевих ЗМІ, фанати фінського колективу вірять у свій клуб та історичний камбек. Або ж це прояв скандинавського гумору, адже вболівальники пишуть про легкі сім нуль для Ільвеса та успіх у Тампере. Ось так виглядає справжня відданість улюбленій команді. Про перемоги українських команд в Єврокубках розповідаємо за підтримки VBET Ukraine, преміум спонсора показу. VBET Ukraine – об'єднані футболом. Разом сильніші. Епіцентр продовжує підготовку до дебюту в У П Л. Напередодні підопічні Сергія Нагорняка зустрілися з досвідченим представником елітного дивізіону – «Рухом». Старт для команди із Кам'янця-Подільського вийшов невдалим, адже Остап Притула фантастичним ударом з центрального кола закинув м'яч за комірець голкіперу та вивів львів'ян уперед. У другому таймі спаринг кілька разів переривався через повітряні тривоги, і після останньої паузи «Епіцентр» зрівняв рахунок завдяки влучному удару новачка Вадима Седуна. Та це не останнє можливе підписання клубу, адже зараз на перегляді у Нагорняка перебувають кілька гравців, серед яких воротар та два іспанські легіонери.
Два іспанські гравця є. На сьогоднішній день вони вже зіграли з нами от два спаринги. Ну, від, від, знаєте, маючи на увазі те, що хлопці якби індивідуально тренувалися, в них не було групових занять, вони приїхали до нас, тільки з нами почали групові заняття, зіграли одну гру, сьогодні друге. Поки, я вам так скажу, буду обережний, але я дуже задоволений їхньою роботою і тим прогресом, який є на сьогодні.
Наразі новачки епіцентра Андрій Борячук, Денис Єнаков та Вадим Седун успішно адаптовуються в команді. Натомість Ігор Кирюханцев, якого ЗМІ пов'язували з Кам'янець-Подільським клубом, не продовжить свою кар'єру в команді Нагорняка, про що сам наставник розповів у ексклюзивному коментарі У П Л Т Б.
Я відверто скажу, це я сам прочитав в газеті, мені самому цікаво стало, що до, до нас хоче Кирюханцев. Ну поки ми, <laughs> я не знаю, ну, я б ну, погодився взяти такого футболіста, але поки ми не можемо, наскільки я знаю, ну, знаєте, навіть перемовин нема, ну, фінансові запроси, напевно, ми не витягнемо. У нас команда, яка, ми, як би вам сказати, всі знаходяться в такому стані, що ми, нам підняли бюджет, ну, ми не можемо, знаєте, вилазити за рамки. Є, є якісь деякі рамки, з якими не можемо вийти.
Продовжує готуватися до старту кваліфікації у Лізі чемпіонів «Динамо». У третьому спарингу на зборах в Австрії команда Шовковського зустрілася з одним із грандів данського футболу – Мідтюланом. З перших хвилин у динамівців активним був Супряга, який знову вийшов у старті. Але відзначитись вдалося не йому, а Піхальонку. Олександр був розторопнішим за інших у штрафній суперника після прострілу Ярмоленка. Пропущений гол розбудив скандинавів і вже Моргуну довелося рятувати свою команду. Однак в одному з епізодів Франкуліно рахунок все ж таки зрівняв. А на початку другого тайму Горгоза вивів данців уперед. Ще за сім хвилин Етін забив третій гол. Після години гри Шовковський повністю змінив одинадцятку. Свій шанс отримали молоді Суркіс, Захарченко, Яцик, Пономаренко, а згодом і Гусєв. Кияни мали кілька непоганих атак, але без результативних дій. один три – перемога Мідтюлана. Вже сьогодні «Динамо» зіграє спаринг із представником англійського чемпіоншипу Вест Бромвічем. Початок зустрічі о дванадцятій нуль нуль. Два спаринги за два дні провела Олександрія. Спочатку містяни мінімально поступилися угорському Залаегерсегу, а вчора зіграли по нулях із четвертою командою Словаччини – Даком. Зі старту Кирило Нестеренко виставив новачків Бейратче та Жоту. І це, схоже, єдиний цікавий момент зустрічі, адже зі створенням небезпечних моментів у суперників виникли проблеми. Тож гра завершилася сухою нічиєю. Далі містяни беруть паузу у спарингах, а наступного четверга зіграють одразу два з Чорномор... з чорногорською «Младостю» та хорватським «Славеном».
Тим часом вчора боротьбу за уникнення зустрічі у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій з Олександрією розпочали АЕК та Партизан. Після першого матчу в рамках Ліги Європи перемогу одержали кіпріоти один нуль. Тож наразі до пониження у класі та гри з Олександрією ближче серби. Карпати тим часом освоюються на зборах в Австрії. Там підопічні Владислава Лупашка тренуватимуться до двадцять п'ятого липня. І за цей період леви планують провести п'ять статусних спарингів. Перша контрольна гра зелено-білих відбудеться вже цієї неділі, а суперник – володар Кубка Австрії Вольфсберг. Далі львів'яни поміряються силами з угорським Дьором, який виступає у кваліфікації Ліги конференцій, та німецькою Гертою. Наразі Карпати перебувають у пошуку ще одного суперника, а завершать закордонний збір матчем з екс-чемпіоном Англії Лестером. Безпосередньо до поєдинку першого туру У П Л з Поліссям команда Лупашка готуватиметься вже у Львові. Одразу дві приємні новини чекали напередодні на вболівальників Кривбасу. Криворізький клуб представив вже п'ятого літнього новачка. Ним став вінгер Гільєрме Баїя. дев'ятнадцятирічний бразилець підписав з червоно-білими чотирирічний контракт. У Кривбасі екс-гравець Сантоса виступатиме під чотирнадцятим номером. Ще однією хорошою звісткою стало повернення до тренувань Івана Дібанго. Камерунець перебуває з командою на зборах у Словенії та займається за індивідуальною програмою. Нагадаємо, що на початку травня у виїзному матчі з Рухом африканець отримав травму, через яку згодом переніс операцію. Лікарі прогнозували повернення захисника на поле у вересні, але, як бачимо, динаміка відновлення позитивніша. У минулому сезоні у Дібанго двадцять три зіграні поєдинки та три асисти. Про результати спарингів та літніх новачків У П Л розповідаємо за підтримки преміум-спонсора VBET Ukraine. VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші. Відійшов у вічність екс-футболіст, бомбардир, тренер та улюбленець вболівальників Степан Юрчишин. Йому було всього лише шістдесят вісім років. Більшу частину ігрової кар'єри Степан Федорович провів у Карпатах. Також виступав за «Динамо Київ» та «Торпедо Луцьк». У складі львів'ян у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році нападник встановив історичний рекорд першої ліги за кількістю голів. Забив сорок два м'ячі у сорока двох поєдинках. Після завершення ігрової кар'єри перейшов на тренерську роботу. Тричі очолював улюблені Карпати. Юрчишин назавжди залишиться в пам'яті вболівальників. Світла пам'ять вам, Степане Федоровичу. двадцять четвертого червня Желько Любенович очолив Ворсклу, а десятого липня покинув. Офіційна причина – сімейні обставини у сербського фахівця. Причому у відставку тренер подав через день після дня народження. дев'ятого числа Любеновичу виповнилось сорок чотири роки. Його професійна тренерська кар'єра розпочалася в Україні, але поки проходить без успіхів. З Любеновичем біля керма Минай покинув У П Л. Згодом його представив головним тренером Інгулець. Проте сторони угоду не підписали і в Петрове серб так і не поїхав.
І ось після шестимісячної паузи Желько попрацював сімнадцять днів у Ворсклі. Одесити говорили про це ще в кінці минулого сезону, але офіційно оголосили вчора. Ярослав Ракицький продовжив контракт із Чорноморцем. Легенда «Шахтаря», тридцятип'ятирічний центральний захисник, приєднався до одеситів за запрошенням свого колишнього партнера по клубу та збірній Олександра Кучера. У другій частині сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у складі Чорноморця він провів дев'ять матчів та віддав одну результативну передачу. Україна дізналася своє місце в оновленому рейтингу збірних ФІФА. Головна команда країни за підсумками червневих матчів втратила одну позицію. Віднак, відтак зараз синьо-жовті посідають двадцять шосте місце, пропустивши уперед Австралію. Також сусідами України в рейтингу є Еквадор та Туреччина, тоді як найкращою футбольною країною на планеті є чемпіон світу Аргентина, а за нею розташувались чемпіон Європи Іспанія та віце-чемпіон світу Франція. До слова, саме з французами команда Сергія Реброва зіграє зовсім скоро, адже п'ятого вересня Україна у поєдинку з Лебльо розпочне кваліфікацію до Мундіалю дві тисячі двадцять сім двадцять шість. Український легіон в Еюпспорі може збільшитись, адже до команди Тараса Степаненка, ймовірно, приєднається вінгер молодіжної збірної України. Щоправда, турецький клуб може мати перепони на шляху до переходу через вже третій трансферний бан за останні кілька місяців. Йдеться про Максима Хланя, який зацікавив Еюпспор. Але це не єдина у Туреччині команда, яка проявляє інтерес до двадцятидворічного українця. У списку претендентів Газіантеп, проте саме перебування Степаненка в Еюпспорі схиляє Хланя до вибору. Нагадаю, що вінгер нещодавно покинув Лехію у статусі вільного агента, а загалом за польський клуб зіграв п'ятдесят п'ять матчів та відзначився чотирнадцятьма голами і десятьма асистами. Гадаєте, що тридцятидев'ятирічний боснійський форвард Едін Джеко збирається завершувати кар'єру? А ось і ні. Балканець, схоже, переживає третю молодість і повернувся до серії А. Екс-гравець Роми, Інтера та Манчестер Сіті уклав контракт із Фіорентиною. Нестаріючий страйкер в минулому сезоні виступав за Фенербахче Жозе Моуріньо. Його результат у попередній кампанії вражає. п'ятдесят три матчі в усіх турнірах, двадцять один забитий гол та вісім асистів. Попри такі феноменальні досягнення, Трансфермаркт оцінює форварда лише в один мільйон шістсот тисяч євро. Думаю, у наступному сезоні Джеко десяточку в кальчо та й заб'є. А як ви вважаєте? Напишіть нам у коментарях під випуском у Ютубі. Футбольна форма, яку вдягнув сам Богдан Хмельницький. Так оригінально ел ен зе представив новий ігровий комплект на сезон. Екіпірування виконали у фіолетових та білих тонах і збагатили блискавками, які є символом команди. У презентації черкащани обіграли різні локації свого міста, а футболку вдягнули навіть на гетьмана Хмельницького.
Мені сподобався і ролик, і форма, а ваші враження справді радо почитаю у коментарях під випуском у Ютубі. Це був Центр футбольних новин. Яскравого та теплого вам дня. Побачимось!